Всім доброго дня, слава Україні. Маємо таку кобилу на продаж. Молоденька, п'ять років. То дід вивів її. О, така п'ять років така кобильчина на продажу. Завостра трохи. Файна, молода, все, але супер. Є, ну приведіть її трохи. Кобила хоче роботи. Кобила, кобила стоїть. Кобила стоїть. Купляли для дядька, але для нього завостра. Треба якусь повільнішу. Ну, того хоче трохи роботи. Востро йде кобила, то кобила, кажу. Там дзвонили до мене, люди питалися. Хто хоче, е, то дзвоніть. Ціна договірна. Кобила не є дорога, кобила така середня. Кобила якраз сам розгар. Що то буде така кобила на продаж. А ну проведіть її трошки твоя, як вона буде йшла, щоб люди виділи. Ми би запрягли, але так зимниці, такий морозний вітер. Але хто би хотів, приїжджає, то люба проба, запрягаємо до воза, хто хоче, як собі хоче, так провірить. О, а кобила зимно, кобила стоїть. Все, відіть сюди, бо дуже там вітер. Сюди відіть, за, за стайню. Марш! Рррр. А спокійно, не щурися, не копає, не кусає, нічого взагалі. В'єм. А хоче її до воза запрягти. Щойно тільки перестало дути, таке дує нині, таке зимниця. От така кобила на продаж. То є Тернопільська область, Підгаєцький район. Зразу коло Підгаєць. То хто би хотів, то навіть дзвони, можемо і привезти. Хто не має транспорту. Заведіть її того, бо вітер буде сильно дує, того її заведіть, там такого вітру нема. Кобила спокійна, на то, що завостра для дядька. Вже, ну, він же не годен собі ради дати. Каже, кобила, ох, але вітриско дує. О, така кобила. Ми б її запрягли би, але кобила спокійна, то що, кажу, є востра. Тут до мене дзвонили люди, хотіли кобили, то така кобила для роботи якраз. Якраз супер. Кобила здорова, нічого, дали їй від глистів, що вже ніби. А. То, що треба ним робити роботу, якраз.
Не хочу.
Кобила стоїть, то треба щось.
Що не хочу би робити.
Ну, кобила востра. До неї батога не треба, як їдеш. Кобила йде в поєдинку, все. Хто би хотів, таку кобилу собі можна спарувати. А вона стоїть її хоч би що, але. Але хоче б її запрягти би. То що вітер сильно, зимно таке. Стали тут трохи за вітер, вітер так дує.
Хоче йти, бо там кобилу чує сусіда, кутілкову. Там кобила стоїть, вона за кобилу так, так чує, може, може де її палить, вона щось так заглядає, ржала. Вчора виводили її. Може де кобилу, може де її палить. Хто би собі хотів таку кобилу на, на плем'я, то для роботи. Ліпшої не треба, більшої теж. Кобила є така сиряй. Не є маленька. Кобила така, я знаю. На, маленька, на. Заводіть її може до стайні. Беріть, пнете її, ще в стайні покажу. А до стайні заходить, все як має бути. В'єм! Заходіть. Кобила хоче, кобила хоче роботи. В'йо! А не видите, не, не, не так, не так. За кантар її візьміть. За кантар її візьміть. Ви пішли вперед, а вона не хоче за його. Вона тільки вийшла з останньої, тому не хоче заходити, думаю, що там запрягали її. Трррр, стій. В'йо! А зараз.
Задушилось.
Завели її далі до стайні, бо на дворі зимно стояти, щоб кажу, в стайні. Трохи такий вітер. Стій, на. От така, така кобила на продаж. Номер буде в описі, ціна договірна. Стій. Кобила якраз така для роботи. Хто захоче, то, то дзвоніть, питайте. Може буде трошки тепліше, то ще нині може запряжу. Але трохи камера не здало робить. Фокусує. На, маленька, на. От така кобила. Кобила спокійна, не копає нічого, не щуриться, не кусає то. Вйома. Ві. Ноги має файні, здорові, без гульок, без нічого, не ухвачена. Хто захоче таку кобилу собі. То, що є для остра, для старшого чоловіка, то є трохи завостро. Треба або кожен день не вробити, то кожен день не виходить, стоїть. Кобила хоче роботи, йде без батога файно. До неї батога не треба, кобила от така. Для роботи саме то. Вона ще може і бути жеребна, вона трохи живіт так відпустила, але що вона така відгодована, то видно, що вона, що не знаю. Але за кінь марже.
Ось така кобільчина. На, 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 на. На. Я взагалі не щурися нічого. Трррр. Вона хоче тебе її запрягати, а то стоїть зараз в стайні, зимно. Ніц не робить, зачали вже сніги падати. Нині якесь таке зимно. Дує вітер. Ось така. Може бути і для старшого чоловіка, але щоб кожен день запрягав. Щоб кожен день запрягав, щоб їздила, бо стоїть. І трохи для старшого чоловіка завостра. А так то. Я номер кажу, номер, ціна договірна, номер я залишу. Номер я її залишу в описі, то дзвоніть, питайте. Можна і привезти, якщо комусь було далеко, транспорту немає. О, отака кобила. Дідові вже вісімдесят років, ще ходить коло такої кобили. Каже, то що затяжко для нього, бо затяжко, каже, не дає собі ради з таким молодим кобилою. Кобила востра. Каже, щось би може ще повільніше, любить коні і все. Щось би може було повільніше. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ось така кобила на продажу. Хто захоче, то... Вона не хоче їсти, їй дали їсти, вона сі наїла, вона не хоче. Наїла. Кобилі нічого не бракує. Два бураки рано, два бураки ввечері і солома. Більше нічого не, не їсть. І от така не є хода, не є така його, такої вона будови, кругла. То що треба запрягти, може, як буде тепліше, то запряжемо. Але хто би приїхав, то собі запряже, люба проба. Хто захоче, собі провірить. Всім дякую за увагу.